Ой, дівчатки, завтра я йду на день народження, а сьогодні вирішила нанести автозасмагу на обличчя. Тому якщо завтра у мене буде рижа морда, це фіаско. Але у цьому ділі головне не панікувати і правильно підготувати шкіру. Обов'язково вмиваюся ензимкою, щоб відлучити всі-всі мертві клітини шкіри. Бо якщо цього не зробити, можна стати леопардом. І дуже добре зволожую шкіру. Важливо рівномірно зволожити всі ділянки обличчя, бо на сухіші зони засмага ляже яскравіше і будуть плями. А тепер переходимо до найстрашнішого. Моя автозасмага кремова, тож наношу її просто руками і проходжу спонжиком в надії, що все рівномірно розподілиться. Для підготовки я використовувала засоби від Фражур. Ця ензимка з полином дуже класна і має величезний об'єм. Тому я використовую її не тільки на обличчя, а й на всі можливі ділянки тіла. Вросле волосся, полунична шкіра, висипання на тілі, ензимка із цим працює. Зволожуючий крем з цієї лінійки теж дуже класний. Легкий, містить протизапальні компоненти, тож ідеально підійде жирній проблемній шкірі. І ось таким обличчям я прокинулась вранці. Ну, все навіть непогано. Мені дуже подобається цей ефект засмаглого обличчя, навіть не хочеться фарбуватись. Тому не бійтесь наносити автозасмагу на обличчя. Головне, правильно підготуйте шкіру. Всі засоби від Фражур є у магазині iCosmo. Вони є офіційними представниками цього бренду, тож у них найкращі ціни та 100% оригінал.